Вітаю, як і обіцяв, для спонсорів каналу. Е, дякую, що ви підтримуєте канал. Треба ж вам якісь зробити поощрення, правильно? Значить так, дивіться, будем... почнемо з двох, а там будемо бачити. Е, зараз сезонно. Бузина, суха ягода бузини. Тут більшість людей на спонсорство підписалось е, тільки благодаря бузині. Тому на сухій бузині для спонсорів каналу на кожному кілограмові плюс п'ять гривень кіло. Нормально? Напишіть в коментарях, подобається вам ця ідея чи ні. А якщо люди зайшли не по бузині, то значить ми зіграємо таку штуку, як побутова плата. І на побутовій платі спонсорам каналу плюс п'ять гривень на кілограмові. І далі тоді будемо думати, е, коли у нас закінчиться сезон бузини, далі будемо думати, чим би іще поощрять спонсорів свого каналу. Да? Е, дивіться, яка ситуація? Відправляючи посилку, пишеш, пишете в записці «Я спонсор каналу», або коли вам приходить звіт, так само пишете «Я являюсь спонсором каналу», кидаєте посилання на себе, тобто просто свій нікнейм, е, ми перевірили, все. Ви отримали свій приємний бонус. Так що дякую, що підтримуєте канал. Ми зі своєї сторони будемо старатися придумувати якісь гарні ідеї для вас.